Ця українка проміняла кар'єру в банку заради тортів. Вона будувала кар'єру роками, починала з нуля, навчалася швидше за всіх, бралася за любі складні завдання. І ось нарешті її чекає висока посада, великий дохід, стабільність. Але тут трапляється декрет. Вперше за багато років вона зупинилась і зрозуміла, що повертатися в офіс більше не хоче. Раніше їй здавалося, що банк — це її майбутнє, але поки була в декреті, вона спробувала пекти торти на замовлення. Просто як хобі, і їй це сподобалось. Але банк не хоче її відпускати. Керівництво щодня просить вийти з декрету, бо на неї вже чекає висока зарплата, місце в центральному офісі та кар'єрне зростання до заступника директора. Здавалося б, ідеальний варіант, але вона сумнівається. Кар'єра, де стабільність і високий дохід, чи торти, де ризики і копійчні заробітки. І знаєте, що вона обирає? Ні, не кар'єру, ні, не високий дохід. Торти. Перші замовлення, помилки, сльози, розчарування. Але вона не здається, тому що відступати вже нікуди. Але поступово, крок за кроком, з'являються клієнти. А потім вона створює фірмовий десерт, який стає справжнім хітом. Люди рекомендують його друзям, замовлення ростуть. І тут на неї виходять магазини. Вони хочуть замовляти оптом, бо її десерти розлітаються швидше, ніж гарячі круасани зранку. Попиту стає так багато, що тепер у неї розписаний кожен день, а прибуток дозволяє розширювати свій власний бізнес. Вона могла б зараз сидіти в офісі та складати звіти, але натомість живе своєю мрією, працює на себе і створює те, що любить. Хочеш, щоб і про тебе дізнались тисячі людей? Тоді пиши мені. Зробимо і тобі вірусний ролик. На сьогодні все, але завтра буде ще крутіша історія. Підпишись.